Добрий день, мої малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про багатство всього людства, тобто про хліб. шістнадцятого жовтня ми відзначаємо Всесвітній день хліба. В цей день вшановують працю всіх людей, які беруть участь у виготовленні хліба. Сьогодні нашу розповідь продовжить маленька дівчинка Наталочка, у якої батьки працюють хліборобами, і вона все-все знає про цей виріб.
Впевнена, що ви не раз задумувалися над тим, звідки ж береться хліб. Про хліб наш народ склав багато прислів'їв, адже це найцінніший продукт на світі. Ми, українці, часто повторюємо: хліб всьому голова. А щоб дізнатися, який шлях від зернини до хлібини, прослухайте, будь ласка, маленьку історію зернинки. Ішла зернинка довго-довго, стомилася і вирішила відпочити. Лягла в теплу пухку земельку. Лежить, відпочиває. Прийшов дощик та й полив земельку. Напилася зернинка водички і почала проростати маленьким росточком. Тепле сонечко пригріло, допомогло набратися сили. Ріс росточок, набирався сил, і сталося диво, він став колоском. Колосок щодня ставав усе красивішим та сильнішим. А одного ранку поле прокинулося від гуркоту. Це були комбайни, трактори, машини. Зібрали зернятка і повезли до млина, де зерно перетворили на борошно. Потім борошно відправилося до пекарні, де пекарі замісили тісто, поставили у гарячу піч і випекли хліб. Смачний гарячий хліб привезли до магазинів, супермаркетів, різноманітний, обирай на свій смак, але не забувай про складний шлях, який пройшла зернинка, щоб на нашому столі завжди був запашний та свіжий хліб. Тепер, мій друже, ти знаєш, звідки береться хліб. Дякую тобі за увагу і не забувай, що хліб та вода – то козацька їда.
А найголовніше пам'ятайте.